Всіх вітаємо на нашому каналі. Продовжуємо другу частину скрапінгу на Ruby з того, щоб відфільтрувати наші продукти, щоб вони містили тільки iPhone 15 Pro. Використаємо метод select та метод match з регулярним виразом. Відфільтрованих товарів у нас всього 26. Тобто всього 26 iPhone 15 Pro на цій сторінці з 52. Далі ми можемо спробувати натиснути на стрілочку на наступну сторінку за допомогою Watir. Зімітуємо натискання, і ми перейшли на наступну сторінку. Таким чином ми можемо переходити на наступні сторінки і скрапити товари на всіх сторінках. Перейдемо до редактору коду і почнемо переносити код з інтерпретатора, який ми вводили, в файл. Але для цього, для початку, ми можемо встановити розширення, такі як Envise, Ruby LSP, для зручності написання коду. Спочатку проініціалізуємо бандлер, згенеруємо наш файл, який буде містити залежності з бібліотеками, які ми будемо використовувати, той самий Watir.
Вкажемо версію нашого Ruby. Також тут ми проводили тести регулярних виразів на рядках, щоб знайти нам підходящий для того, щоб провести фільтрацію. Візьмемо декілька бібліотек, які нам може знадобитися, такі як debug для дебагінгу коду. Також можемо встановити RuboCop, який буде слідкувати за нашим кодом, за стилем його, стандартами та підказувати, якщо щось не так. Майже кожен проект містить RuboCop. Це такий умовний стандарт в Ruby розробників. Також встановимо наш Watir. І цього буде достатньо. Також додамо наш файл конфігураційний для RuboCop. Мінімальної конфігурації. Також спробуємо підключити LSP, щоб він почав працювати і давати нам підсказки. Він говорить, що у нас немає lock-файла, тому що ми не встановили наші бібліотеки. Проводимо встановлення, і у нас генерується файл зі всіма залежностями. Пробуємо перезапустити його. Ctrl-Shift-P. І, по ідеї, він має почати ініціалізацію своєї роботи.
Ruby LSP успішно запущений, він вже нам підказує, що ми віддаємо перевагу одинарним лапкам, а не подвійним. Ми можемо запустити команду bundle exec rubocop для того, щоб перевірити всі файли на наявність якихось проблем. Ми можемо автоматично виправити деякі, вказавши прапорець A, або ж просто в файлі натиснути Ctrl-S для збереження файлу, і він автоматично його поправить. Далі перейдемо в інтерпретатор для того, щоб перенести код, який ми вводили там, в наш файл, для того, щоб ми могли періодично його запускати. Також виведемо в консоль наші дані, які ми змогли дістати, кількість продуктів, їхнє середнє значення ціни, а також суму.
Наш файл практично готовий. Спробуємо його запустити. Також проведемо замір часу, скільки у нас витратиться, для того, щоб зіскрапити всі товари на 9 сторінках. Ми отримуємо помилку при запуску, тому що ми не додали бібліотеку Watir до нашого файлу. Ми бачимо, що скрипт виконується коректно. Ми проходимося по всіх сторінках і дістаємо всі товари. І ми отримали в консолі вивід. Кількість, сума, а також середня. Але в даному випадку середня у нас невірна, тому що ми в коді вказали це як кількість, тому треба поправити. Потрібно суму поділити на цю кількість. І також перевірка, чи не є кількість продуктів 0, також необхідна для того, щоб випадково не поділити на 0, щоб не отримати помилку. Приберемо все зайве, а також запустимо браузер в фоновому режимі, як це зазвичай і робиться. В режимі, який ми використовували до цього, в основному використовується для розробки та дебагінгу. Ми отримали вивід вже з вірними значеннями середньої ціни. Також час майже такий же самий, як і при звичайному запуску браузера. Ну, на цьому етапі в нас скрипт готовий. Ми цей файл можемо періодично запускати, коли нам буде це необхідно.
Тепер ми маємо кінцевий файл. На третьому рядку ми підключаємо Watir бібліотеку, на п'ятому ми починаємо відлік часу, на сьомому ініціалізуємо об'єкт браузера, на восьмому переходимо на URL, з 11 по 13 ми перевіряємо, чи є cookie банер, і натискаємо на нього, щоб він нам не заважав. На 15 ми ініціалізуємо масив продуктів, які ми будемо парсити. З 17 по 26 ми парсимо. Так, дістаємо на кожній сторінці всі продукти і закидуємо їх в масив хешом, їхні назви та ціну. На 24 ми переходимо на нову сторінку. І так всі сторінки проходимо. На 28 ми закриваємо вже наш браузер, тому що ми всі, всі продукти спарсили, які нам потрібні. З 30 по 32 ми просто фільтруємо їх. Потім на 34 ініціалізуємо наші змінні, які ми будемо використовувати для суми. На 36 ми рахуємо суму продуктів. На 40 ми сумуємо суму профільтрованих продуктів. На 42 ми припиняємо відлік часу, замір. На 43 ми дістаємо різницю, скільки у нас часу пішло. І потім виводимо це все в консоль. Їхню кількість продуктів відфільтрованих і всіх, також їхню суму та середнє значення. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до нових зустрічей!